Шановний пане Курпіль, на думку громадськості, що час обіцянок і час вишитих сорочок кінчився. Пане Курпіль, у вас громада 124 округу, ви вже третій раз представляєте громаду 124 округу в Верховній Раді. Так чому сьогодні, пане Курпіль, є реклама тільки ваша? Ви подивіться, тільки реклама. Кому ви ту рекламу робите? Кому ви собі робите? Чому нема графіку? Коли ви приймаєте, коли ваші помічники приймають? Пане Курпіль, пора вже, час вже працювати. Я звертаюся до вас. Чи ви знаєте сьогодні проблеми міста? Чи ви знаєте, що на комунальну аптеку міста Червонограда треба 600 тисяч? Чи ви знаєте, що зняли два поїзда? Один на Львів, другий зі Львова. Що вийшла стаття в «Експресі», що людей возять під заголовком, цитую, що людей возять як худобу, що люди в тамбурі їдуть, люди в проході, осталось тільки на криші їхати. А влада дає відписки, що нема можливості відновити даний поїзд. Пане Курпіль, звертаємося до вас також, що в Червонограді велика кількість пільгового населення. І звернулися всі профспілкові організації, шахт, громадські організації, щоб переглянули це розподілення коштів. Чому на Самбір, де 30% населення і настільки менше тих пільгових категорій громадян, там де дали на місто 1,5 мільйона гривнів на компенсацію за пільговий проїзд, а на наше місто дали 907. Тепер також питання, чому порушується законодавство, чому прокурор в Червонограді виступив по телебаченню і сказав, що, шановні громадяни, хто має пільги, ніхто не має права відмовити. Так чому сьогодні відмовляють? Ну чому сьогодні відмовляють? Чому таке все відбувається? Чому не працюєте ви? Чому не працюють ваші помічники?
Пане Курпіль, звертаюся ще також до вас по питанню лікарні. Значить, чи ви знаєте, чи ваші помічники знають, що виділила друга держава 14,5 мільйонів на нашу лікарню? І ви подивіться, що відбувається в лікарні. В жовтні місяці поміняли вікна, і досі вікна не заштукатурені. Чому це все відбувається? До кого не звертаємося, замкнутий круг. Це, каже, фірма сина Януковича чи сина Азарова. Нам, громадянам, одинаково, чия це фірма. Ми, жителі Червонограда, на нашу лікарню виділили кошти, вони повинні бути використані. А ви, пане Курпіль, маєте помічників, депутатів своїх. І якщо не ви, то ви повинні працювати в тому напрямку, щоб кошти були використані згідно кошториса. Тепер, пане Курпіль, чи ви знаєте, що в 2011 році депутати обласної ради прийняли рішення про заборону вилову риби, промислового вилову риби на Добротворському водосховищі? Є рішення від 18 жовтня за номером 240 про заборону промислового вилову риби в Львівській області. Чому досі даний промисел працює? Чому в Добротворі штрафують рибалку, штрафують за одну удочку один крючок, <clears throat> а кілометри сіток стоять в законі? Чому це все відбувається, пане Курпіль, на вашому округу? Пане Курпіль, я звертаюся до вас і роз'яснюю вам, що такої роботи, як ви працювали 10 років, не буде. Люди вас не знають, що ви були в нас депутатом від нашого округу. Я прошу працювати і вирішувати питання. А ні, то ми вам принесемо подяку, таку, як я в інтернеті виставив, подяка з гарбузом за роботу в Верховній Раді. І дякуємо вам ще в статтю в Високому замку, що Тягнибок не прийняв участь в святкуванні Дня народження Степана Бандери. Це особиста справа кожного, в чому приймати участь і де приймати. А ваше діло бути в Червонограді на своєму округу. Скажіть громадянам міста Червонограда, чому вас не було тут на святкуванні пам'яті Степана Бандери дня народження? Де ви були? Де ви були? Розкажіть людям, виступіть по телебаченню.
Що це за прапор такий, я вибачаюся?
Чому вас досі немає в Червонограді?
Що це за прапор у вас такий?
Пане Курпіль, у вас вихід один – працювати. А ні, то здайте мандат і скажіть, що ви працювали тільки на рекламу, а не на громаду, яку ви збираєтеся очолювати. Дякую за увагу.
Подергай ще цей двері.
Значить, хочу показати, шановні, що вивіска висить, а двері, дивіться, на якому замкові двері. Броньовані двері. Пане Курпіль, коли тут буде вивіска, коли ви приймаєте і приймають ваші помічники депутатів?